Протягом доби противник здійснив 26 авіаційних ударів та 15 обстрілів з реактивних систем залпового вогню. Про це йдеться у зведенні Генштабу ЗСУ. Також там повідомляють, загроза завдання ударів з використанням ракет наземного та повітряного базування і дронів «Камікадзе» залишається по всій Україні.
Ворог посилює контроль обліку мирного населення на тимчасово захоплених територіях Херсонської області. Зокрема, намагається створити базу даних місць проживання мирних громадян, погрожуючи відключенням від електроенергії. Під виглядом виконання програми економії електроенергії так звана влада здійснює примусові заходи щодо підписання акту про підтвердження фактичного місця проживання громадянина. Авіація Сил оборони протягом доби завдала 13 ударів по районах зосередження ворога та 2 по позиціях його ЗРК. Наша артилерія також уразила район зосередження загарбників.
У Маріуполі за планом окупантів планують знести ще 1000 багатоповерхівок. Черговий будинок демонтують на вулиці Троїцькій. Про це повідомили в Маріупольській міській раді. Там зазначають, що таким чином росіяни влаштовують справжні бетонні братські могили, адже на деяких досі знаходяться тіла вбитих під час блокади маріупольців. При цьому мешканців багатоповерхівок ставлять перед фактом, тож вони змушені самостійно вирішувати питання житла. Схованку з російським озброєнням виявили в одному з населених пунктів Харківської області. Про це у телеграмі повідомляє голова Дергачівської міської військової адміністрації В'ячеслав Задоренко. За його даними, в населеному пункті Токарівка знайшли понад сотню артилерійських снарядів калібру 122 мм. Він повідомив, що всі боєприпаси вивезли за територію громади та передали на потреби 113-ї окремої бригади територіальної оборони. Досі не загасили. На нафтобазі в російському Ангарську пожежа. Горять залізничні цистерни і бензовоз. Про це повідомляє російське Міноборони та місцеві телеграм-канали. Площа загоряння – 400 квадратних метрів. Припускають, що паливо призначалося для військових цілей. Засновник ПВК «Вагнер» Євген Пригожин написав листа в Білий дім. Скан копії документа російською та англійською мовами він оприлюднив у своєму телеграмі. Лист адресований координатору Ради національної безпеки США Джону Кірбі. У ньому Пригожин закликає Білий дім розповісти, які саме злочини здійснили найманці компанії «Вагнер». Напередодні стало відомо, що незабаром Сполучені Штати запровадять додаткові санкції проти цієї ПВК, бо вона допомагає російським військовим у війні в Україні.
Кількість ліквідованих російських загарбників сягнула позначки приблизно в 120 тисяч 160 осіб, плюс 860 за минулу добу. Окрім цього, українські воїни знищили один танк, 15 бойових бронемашин, 6 артилерійських систем, РСЗВ противника та 5 безпілотників.
Загальні бойові втрати противника з 24 лютого 2022 року по 21 січня 2023 орієнтовно склали: особового складу близько 120 тисяч 160 осіб ліквідовано, танків 3140, бойових броньованих машин 6256, артилерійських систем 2135, РСЗВ 443, засобів ППО 220, літаків 287, гелікоптерів 277, автомобільної техніки та автоцистерн 4918.
Російські війська не зможуть наступати у Запорізькій області та продовжити захоплення українських територій. Таке припущення оприлюднили Збройні сили Канади з посиланням на дані розвідки. Там розповідають, окупанти вже кілька місяців будують стаціонарні оборонні конструкції та зміцнюють позиції в окупованих районах Запорізької області. А це вказує на те, що росіяни насправді побоюються контрнаступу ЗСУ. Розвідники повідомляють, що загарбники слабо оснащені, погано навчені і зазнають великих втрат на Донеччині. Задоволений підсумками Рамштайну. Міністр оборони України Олексій Резніков прокоментував результати зустрічі очільників оборонних відомств. Він додав, що цього разу партнери приділили увагу посиленню протиповітряної оборони. Говорили не лише про «Петріот», а й про інші системи. Також, за словами Резнікова, про деяку допомогу учасники зустрічі оголосили не публічно. Очільник Міноборони розповів, що Україна готується до ймовірного ще одного повномасштабного російського нападу. Українські фахівці повідомляють про загрозу такого вторгнення і західним партнерам. Семеро людей у лікарні. У Люблінському воєводстві Польщі перекинувся автобус, що прямував з Білорусі до Італії. Поблизу села Вандзін він з'їхав з дороги і перевернувся у кювет. З 37 пасажирів семеро отримали травми, які потребували госпіталізації. Їх забрали до медзакладів у Любліні та Любартові. Інших пасажирів розмістили в готелі в сусідньому населеному пункті. Серед причин аварії – ускладнені погодні умови. У Києві попрощалися із загиблими внаслідок авіакатастрофи у Броварах, яка забрала життя 14 людей. Серед них представники вищого керівництва МВС, міністр Денис Монастирський, його перший заступник Євгеній Єнін, державний секретар Юрій Лубкович, заступниця керівника патронатної служби МВС Тетяна Шутяк, начальник управління забезпечення захисту Департаменту внутрішньої безпеки НПУ, підполковник поліції Михайло Павлушко, провідний інспектор Департаменту комунікації МВС Микола Анацький. Церемонія прощання відбулася в Українському домі. Туди прийшли тисячі людей із живими квітами. Зокрема, і президент України Володимир Зеленський разом із першою леді Оленою Зеленською, а також очільник ГУРМО Кирило Буданов, голова Офісу президента Андрій Єрмак та голова Верховної Ради України Руслан Стефанчук.
Ми були знайомі практично з усіма загиблими, але двоє, Юра Лубкович і Таня Шутяк, вони були випускниками програми стажування у Верховній Раді, і фактично їх шлях у державну службу почався з цієї програми, тому, як ми називаємо це, велика лігоінтернівська родина, тому фактично це як рідні люди.
Це Женін папа. Ми працювали разом, сиділи разом. І оскільки разом працювали, то знаєш, як виховувався, як росла ця внуки. І все, що в сім'ї відбувалося, дуже відкриті, інтелігентні, доступні люди. Біль, трагедія.
З Херсона на Львівщину відбулася наймасовіша евакуація хворих. Про це повідомив голова Львівської ОВА Максим Козицький. Два заклади охорони здоров'я області погодилися прийняти 26 маломобільних пацієнтів Херсонського обласного госпіталю ветеранів та міського геріатричного центру. 13 пацієнтів забрала до себе Новороздольська міська лікарня та ще 13 – Миколаївська. Наразі усі отримують необхідну допомогу. На Київщині військові провели тренування із протидії повітряному десанту противника, а також знищення розвідувально-диверсійних груп. Про це повідомив командувач Об'єднаних сил Збройних сил України генерал-лейтенант Сергій Наєв. За його словами, було проведене спільне тренування підрозділів, які виконують завдання у Чорнобильській зоні з охорони важливого державного об'єкта критичної інфраструктури.
Проведено спільне тренування сил і засобів, які виконують завдання у Чорнобильській зоні з охорони важливого державного об'єкту. Командири виконували завдання з незапущення захоплення важливого державного об'єкту та застосовували різні сили у відповідності до їх призначення.
Міністри закордонних справ Балтійських держав звернулися до Німеччини із закликом негайно надати Україні танки «Леопард-2». Спільну заяву вони опублікували у себе у Твіттері. Йдеться про главу МЗС Естонії Урмаса Рейнсалу, його латвійського колегу Едгарса Ринкевичса та главу МЗС Литви Габріеліса Ландсбергіса. Це необхідно для того, щоб зупинити російську агресію, допомогти Україні та швидко відновити мир у Європі. Німеччина, як одна з провідних європейських держав у цій ситуації, несе особливу відповідальність, наголошують вони. Українські екіпажі вже найближчим часом розпочнуть навчання на танках «Челенджер-2» на території Великої Британії. Про це заявив посол України Вадим Пристайко. За його словами, наразі тренуються екіпажі важких артилерійських систем, але зовсім скоро у Великій Британії чекають українських танкістів. Дипломат додав, що період навчання може тривати не більше місяця, оскільки наші воїни надзвичайно швидко опановують нову техніку.